Сьогодні вони козирьок висовують на метр, завтра вони беруть гіпсокартон і зашивають е, периметр. Отака повільна анексія центру міста, знищення культурного центру міста.
Андрій Співак, рівнянин і голова О С Б Б ось цього будинку в центрі міста на вулиці Соборна, п'ятнадцять. Поблизу вже багато років розташовані декілька кіосків, які дошкуляють місцевим.
Ця проблема вже триває не один рік, певно, з часу узаконення цих кіосків. Вони були незаконними, через е, якісь фіктивні підстави вони узаконили ці кіоски і е, час від часу вони пробують щось тут розбудувати.
Місцеві кажуть, тиждень тому тут розпочалася чергова реконструкція. Вважають, вона є незаконною, тож зверталися в поліцію, до муніципальної варти та міської влади.
Вчора дзвонив в міську раду, все-таки усні заяви мають реєструвати, але мені сказали, ой, ні, давайте в Д Б К звертайтесь. Тобто я звертаюся, я кажу, є проблема, звертайтесь в Д Б К. Я буду ще письмово буду звертатися, тому що усно вони не хочуть реєструвати заяви. А міська рада, це все підпорядкування міської ради. Захочуть на муніципальну варту, хай на муніципальну варту, захочуть на Д Б К, хай Д Б К. Я не маю цим займатися, я просто громадянин міста. Я не хочу, щоб місто знищували. Чому я маю бігати і когось молити?
Ми також звернулися до міської ради із питанням, чи були порушення від підприємців під час крайньої реконструкції.
Відповідно до витягу дві тисячі дев'ятого року про реєстрацію прав власності, це є торговими павільйонами, тобто об'єктами нерухомості. Наразі ми бачимо влаштування, я так розумію, якихось рекламних конструкцій і чи вивісок по фасаду даних павільйонів. Так робити не можна, оскільки воно суперечить нашому положенню про зовнішню рекламу і вивіски. Отже, спільно з муніципальною вартою буде цей об'єкт опрацьовуватись, відповідно будуть видані приписи і протоколи складені на порушення, і вони будуть зобов'язані привести в порядок.
Земельна ділянка, на якій зараз стоять кіоски, місту не належить ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді сто метрів квадратних землі міські обранці продали за сімдесят дев'ять тисяч триста тридцять дев'ять гривень фірмі «Віган В», якою керує Галина Вдовиченко. Це дружина екс-начальника територіального управління Державної судової адміністрації у Рівненській області Віктора Вдовиченка. Останнього правоохоронці підозрювали у розкраданні та розтраті бюджетних коштів, але справу не довели до кінця. Саме через тривалі конфлікти із цією сім'єю жителі будинку на Соборній п'ятнадцять проти будь-якого будівництва під їхнім житлом.
У нас весь двір у їхніх прибудовах. У дворі прибудова Вдовиченків, на Соборну прибудова Вдовиченків. Ходиш, добиваєшся, результату ніякого.
До слова, рік тому власники цих ста соток планували замість кіосків на цьому місці звести магазин, але через обурення місцевих плани були відкладені. Тож тепер залишається очікувати, аби муніципальна варта виїхала на дану ділянку та зафіксувала відповідні порушення. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.